Доброго дня, вітаємо вас на каналі climagroup. Сьогодні у нас в відеогляді вентилятор витяжний Aerauliqa Q X D H T. Це витяжний вентилятор, який монтується в стіну, виштроблюється під нього, під корпус спеціальна полость. Це передня панель, з боків затягується повітря через, через ці отвори по, по боках. Є фільтр для очистки повітря і е, сама панелька шумо, шумоізольована. Чим, чим він такий цікавий? Е, вентилятор може монтувати стіну в будь-якому положенні. Ну, наприклад, якщо ми отак монтуємо, це йде виброс повітря вгору, і можна ще до нього додатково підключити повітропровід з, наприклад, з іншої кімнати, з іншого санвузлу. Тобто у вас може бути встановлений один вентилятор на два приміщення. Цей, саме цей вентилятор Q D H T, він обладнаний таймером і датчиком вологості. Тобто при включенні вентилятор почне працювати на витяжку, при виключенні він буде допрацьовувати по встановленій вологості і по затримці відключення по таймеру. В комплекті йде сам вентилятор з панелью, лицьова панель, фільтр і додатковий коннектор для повітропроводу, а також кріплення, ну, болти для кріплення панелі і болти для кріплення корпусу вентилятору до стіни. Інструкція, інструкція на англійській мові. Дякую, гарного дня.